Мікс дитячих шапочок. Почнемо з ось таких от наборчиків. Тут у нас буде шапочка, вона утеплена, і снуд. Далі ще такий комплектик, також шапочка в'язана і рукавички на 24-36 місяців. Далі в лоті буде ще багато снудів. На хлопчиків, на дівчаток, ось такі от м'якенькі також будуть. Далі такі шапочки, тут дуже велика розмірна сітка. Вони будуть від 3 місяців до 15 років. Далі такі ще, з різними принтами, малюночками. Також з такими помпончиками. В'язані, дуже теплі. Погляньте, яка в'язка дуже хороша. Далі ще такі з вушками, щоб закривало, з зав'язочками. Далі такі ще в'язані. Це вже більш такі легенькі будуть. Ось такі вже, малюсінькі дуже. Для новонароджених, я так розумію. І ось такі. Далі ще в лоті буде такий слюнявчик. Потім така пов'язочка на голову. Далі багато рукавичок на різний вік. 7-12 років. Далі такі ще. Ще буде два шарфика в лоті. Один такий і один такий тоненький.